Goeien, goeiedag. Привіт всім моїм, це означає привіт всім моїм найкращим підписникам. Передаю вам із сонячного е, гарного міста Брюссель. Е, хочу з вами пройтись е, в торговий центр CORA. Покажу вам там почем е, огірки, помідори, е, ну, овочі, фрукти. І ще я вам покажу, почем чемодани. Що я вам хочу сказати. Якщо хто собрався їхати за кордон, купляйте барабашовську сумку в клеточку, недорогу, складуйте туди речі і їдьте так. Не тратьте великі гроші, тому що, я, як ви побачите ціни на чемодани, то ви будете здивовані. Е, також зараз покажу, як буду йти до Кори. Гарне це місце Брюссель, ну, город, город Брюссель. Е, хороша архітектура, велике, електровелике. Ну, я не знаю, як там проплачувати, користуватися цим всім ділом. Е, полетіли. Трішки покажу вулиці, природи, а потім ціни. Тут всі живуть по правилам. Бачите, он мужчина пішов в розовій кофточці. Е, то оце він іде, по цій дорожці ходять люди. Далі дорожка, от бачите, як красні кирпичики. По цій дорожці ходити не можна. Тут ще правило таке: сортируй мусор. Не сортируєш мусор, получиш штраф. Е, Ну, у мене ще такого не було. Е, В принципі, но я читала, читала, читала закони. Е, Потім їх, ну як, чита- прочитала закон, перевела на нашу мову, щоб я хоч зрозуміла, що там є. Е, Це гарне місце, гарний район. Не то, що я показувала раніше. Е, Це, виходить, не центр Брюсселя. Е, Проживаю я в Аріані. Е, Ну, в принципі, про Аріану я трішки вам згодом розповім. Е, Навірно, просто сяду на лавочки і буду вам розповідати. Так як е, не знаю, ну, чи можна показувати, чи не можна е, людей. Люди різні бувають. Ось магазин CORA. Це класний великий супермаркет. І тут дуже, дуже багато знижок. Ви знаєте, е, я учу мову. Е, Добрий день, це Goeiedag. Goeiedag. Goeiemorgen. Забула взяти з собою таку брошурку, мені видали.
Паркінг. Це паркінг. Там можна пройти, якщо машина, то на машині, а якщо пішком, то треба обійти паркінг і зайти в цей магазин. Ну, так як всі общаються різними мовами, трошки з українською мені тяжкувато вже становиться, бо ти слухаєш то, що люди розмовляють. Е, да, я як німець кажу, е, бо чотири дня адаптації е, тяжко далося. Тут навіть літають літаки. І вони постійно літають. Тут подобається мені. Е, погода. По погоді е, сонячно, жарко. Зонтик треба брати або кепку вдівати, е, того що <laughs> на сонці градусів е, сорок, якщо не більше. Все під ногами тає. Йду оце з телефоном. Е, Якщо по вулиці, тут всім все одно, що ти робиш, якщо ти себе, ну якби, не кричиш, не падаєш в конвульсії, а ведеш себе нормально і розказуєш як блогер, е, то е, не буде ніяких е, до тебе питань. Е, Про населення. Населення Брюсселя е, я ще не почитала, <laughs> ну тут дуже багато людей. Що я вам хочу сказати, ось якесь здання, я не знаю. Ну, нам зараз повернуть. Гляньте, як зелено, красиво, газончики, все пострижено, дерева. Вон на самокатах їздять люди, електровелики. Ну, все там скачується. Е, Чого я прийшла в Кору? Е, Ціни покажу. І сок. Сока купити. Е, Я брала тут сік, він дуже смачний. Е, Ну, видно, е, чу- чувствується, що він натуральний. <clears throat> М? О, бачите, які тут бургери продають. Нам, кстати, дають в столовій картоплю фрі е, і, е, і курку. То можна тут і кетчуп купити, все що угодно. Ну, зараз по мірі можливості е, попробую вам е, показати і розповісти. У мене з вікна, кстати, Mercedes-Benz салон ви- е, видно. Ну, хто слідкує за мною, е, той бачив. Курвес. Курвес — це, я вже починаю розуміти. Я думаю, всі зрозуміють, це фітнес-клуб, де, де можна займатися спортом. Спорт. Е, Ми всі тут спортсменами станемо. Я скажу, я вже похудала кіла на три. <laughs> Так, зайшла я оце магазин такий здоровий, CORA. Будемо робити огляди. Е, ну, тут людей зараз немає. Ух ти, там чемодани стояли. Що, що чемодани розібрали? Там стільки чемоданів було, і вони були такі дешеві. Ну, ми собі не купляли, бо у нас, в принципі, нормально, але ми чекаємо. Е, <laughs> попозже е, купимо, якщо нам треба буде. А, є, є, є. О, гляньте, он вони. Зараз вам покажу ціну. Так, оце є в жовтому кольорі, в оранжевому, то есть, і в этом. Це сумка на колесах. Дивіться, тридцять п'ять євро, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Знижка. Колеса тут просто с-, огромні. Вона вмістительна. Ну, це якби тряпчана така. Ви взяли, от ручку витащили і поїхали. А, якщо ви хочете більший чемодан, розові, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Такі сорок євро. сорок євро. Ну, умножим, якщо на гривню переводьте або на яку ви хочете валюту. Ну, тут було дуже їх багато, розібрали. І отакі здорові чемодани. Тут ціна шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Оце так. Різні. О, є отакого плана. Красна сумка, здорова на колесах. Це дорого, сто євро. Тут були дешеві, розібрали. По сто сімдесят дев'ять євро залишилися і по двісті чотири євро. А то були вообще по тридцять чотири. А, он ще є відділ з сумками, зараз покажу. А, ну це більше такі ді-, дитячі рюкзаки на колесах ідуть. І як сумка почтальйона, тележка, це так ходять люди на базар. Я не знаю, кстати, де тут ще базари, розузнаю. У мене часу буде багато, я вам все покажу. Ціни на кресла. Е, Получається двісті євро кресло. Є дешеве сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять євро. Така ціна виходить. Так, у кого дітки є, там геймерські оці всі наушники. Можна купити і за тридцять євро, е, і за п'ятдесят євро. Ну, тут треба ходити вибирати. Джойстиків тут вообще. Если дітки люблять грати в ігри, то тут, е, это, очі розбігаються. Ух ти, наушники, дивіться, сто вісімдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Да, тут дорого щось. Ось є безпроводні наушники, е, двадцять дев'ять євро.
Комп'ютер, гляньте, який класний. Тисячу євро. Знижка на нього йде, на цей комп'ютер. Він так світиться, цікаво. Монітор. А, монітор чотири ка сто п'ятдесят дев'ять євро. сорок чотири дев'яносто. Скільки у нас така цікаво стоїть в Полтаві? Бачите? Ви можете зйомки проводити. І он така штучка для зйомок. Ну, тут треба ходити і роздивлятися. Телефони по шістсот євро, по чотириста сімдесят дев'ять, по двісті сорок дев'ять можна купити. Е, і двісті дев'яносто сім. Це магазин CORA. Наушники. Ой, оці ще ті. Оце ж, навірно, да? Чи що це? Де сто є, дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять. Да, айфони, дивіться, зі знижкою сто сорок дев'ять євро. Айфон одинадцять рек шістдесят чотири, сто сорок дев'ять. дванадцять Pro двісті дев'яносто дев'ять євро. тринадцятий іде триста сорок дев'ять. Дорого. Оце і можна купити, дивіться, за сто сорок дев'ять супер. За дев'яносто дев'ять, мабуть, вже немає, розібрали, поки акція була. Ну, треба ждати акції або ще походити по інших магазинах. Хто був у Брюсселі, напишіть мені адресу, якщо ви знаєте, де знаходяться там базари, де дешева техніка, щоб зайти там і подивитися на ціни. Ну, або магазин техніки. Бо тут магазин, тут і продукти, і техніка, все, що хочете. дев'яносто дев'ять євро ноутбук. Я вже розучилась тут і говорити. Тут знижки є, тут і ноутбуки можна купити. Бачите, Hewlett Packard шістсот, сімсот євро. Параметри вам покажу. Ну, я не знаю, слабий він чи не слабий. п'ятсот дванадцять, оце що. Треба буде переводчика включити, по параметрам перевести і подивитися. Hewlett Packard це непогані. А от взагалі є за двісті, триста євро двісті дев'яносто дев'ять. Ора, Acer сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят євро. Ну, це кому надо, ну там вон щось бумажка написана, не поймеш, що воно. сто дев'ятнадцять. Це тільки четвертий день. За чотири дня мову вивчити це нереально просто. Ну, зато я хоч починаю там щось понімати. Можу сказати ви правильно goeiedag. Так, це сушилка і стиральна машинка. Сушилка стоїть двісті дев'яносто дев'ять євро, сушил... це сушилка стоїть, а машинка оце ось чотириста сорок дев'ять євро. Тут вибор величезний і ціни також величезні. Samsung є. Samsung стоїть чотириста двадцять дев'ять євро.
Така машинка. Холодильників куча. Холодильники. Хочете, вам ціну покажу на холодильники. Дивіться, п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Samsung холодильник шістсот євро. Супер. Є он е, менший холодильник триста сімдесят дев'ять євро. От ціни печки. Газ-печка. Ну, тут їсти не дуже готовлять, то печки й недорогі. сто вісімдесят дев'ять євро дев'яносто центів. Газ. Це дешеве. Ось іще є дешевше. сто шістдесят дев'ять дев'яносто євро. Так, хліб. два євро двадцять дев'ять центів. Ну, він такий здоровий. Це ви купили одну хлібину і можете тиждень їсти. Е, і є два двадцять дев'ять. Нам дають висівковий. Є два сорок дев'ять круглий. Ну, хліб такий, знаєте, як вони огромні, огромні паляниці. <laughs> От глянь, такий красивий хліб. два двадцять дев'ять. Маленька буханочка євро сорок дев'ять. Так, ось є білий хліб, євро п'ятдесят дев'ять, вісімсот грамів, така здорова буханка виходить. І оце висівковий, такий нам дають. Хліб коштує, щас я вам скажу, євро сорок дев'ять. Одним словом, хліб дорого. Так що це поки ми в столовці його їмо, бо ми його їмо, а потім ми будемо на дієті. Ось такий багет, типа євро дев'яносто дев'ять. Ціни на серветки. Велика упаковка стоїть дев'яносто п'ять центів. Ну, буду казати дев'яносто п'ять копійок. Почти один євро, сорок гривень. Так, соки. Соки тут різні бувають. По три вісімдесят дев'ять, смотря який там смак. Апельсиновий самий дешевий. дві гривні, два євро вісімдесят п'ять центів. Я кажу гривні, гривні. Ми брали вишньовий. Оце то нам дуже сподобався. З черніка, яблуко три дев'яносто дев'ять. чотири євро, ну сок дійсно смачний. Так, тільки що спросила у жінки, оце один авокадо коштує один євро. сорок сім гривень. Ну, чи сорок вісім. Так, манго. Манго євро дев'яносто дев'ять центів. Одно. Полуничка три дев'яносто дев'ять євро. Отака штука. Це повністю виходить.
Е, не знаю, скільки там по грамам. А, пів кілограма м, три дев'яносто дев'ять. Ну, ми дуже любимо акції. Дивіться, два сімдесят дев'ять сок уцененний. І от є е, чотири євро дев'ятнадцять центів. От така здорова бутилка, полтора, півтора літра, тридцять відсотків знижки. Ну, тут треба ходити і шукати знижки. Це соки натуральні. Ну, вони дійсно натуральні. Е, Не розведена, не бадяга ото шалам-балам. Вон ще є за два сімдесят дев'ять яблучний. І це яблучний. Яблуко нарисовано, значить яблучний. Кілограм черешні вісім дев'яносто дев'ять євро. Кілограм. Вивчу мову, потім почну розказувати вам, по якому тут воно написано. Цукіні євро двадцять дев'ять. Євро двадцять дев'ять. Е, Це, от я не пойму, за штуку чи за кілограм, не знаю. Навірно, за кілограм все-таки. Баклажани два сорок дев'ять. Перець солодкий є три тридцять дев'ять за кілограм. Е, Червоний перець три тридцять дев'ять в євро. Гляньте, що я знайшла. Каштани, ви поняли? Пересправляйте мені каштани, я тут буду продавати, не знаю, що вони з них роблять. Каштани. Он вісім євро сорок дев'ять центів за кілограм каштани. <laughs> А їх що, їдять чи що? Імбір. Імбір. Це щоб не хворіти. п'ять сорок дев'ять кілограм. п'ять сорок дев'ять. Е, це що це? Це теж, мабуть, щось непонятне. Лайм, лайм. А, отакий ще жовтий якийсь фрукт. Папайя, мабуть, чи що воно? Папайя. Папайя. Ананас. Дивіться, ананас огромний. Вибирайте. Ой, тут хороший ананас. Це вже переспівший. Е, два євро дев'яносто дев'ять центів ананас. Е, ну, тут сок можна ще зробити ананасовий. Так, оце якісь дрючки непонятні. Це, мабуть, їдять. Е, ну, ну, то корінь, мабуть, чотири п'ятдесят дев'ять євро. Е, це у нас е, пата... батат. Батат два дев'яносто дев'ять. два дев'яносто дев'ять. Ківі е, шістдесят п'ять центів. Ківі за кілограм. Ківі шістдесят п'ять центів. сорок гривень кілограм. Ой, даже менше. Менше євро. Копійки. Є ось дорожчий. Цей дев'яносто дев'ять. Це євро. Так, банани три двадцять п'ять. Кіло триста.
Кіло триста. І ось тут ще є такі уценьонні бананчики. Е, вони е, кілограм тут, по-моєму, один кілограм, два євро. два євро. А, ось іще банани знайшла по одному євро. По одному євро ось банани по одному євро. Вони так упаковані, не знаю, яка тут вага. Оце зв'язочка отак коштує один євро. Боюсь, звісно, трошки знімати. Оце він. Євро. Так, картопля. Картопля чотири євро п'ятдесят дев'ять центів картопля. Оце упаковка, в упаковці два з половиною кілограма. два з половиною, чотири п'ятдесят дев'ять. Ну, ви там самі переводьте. Я так ціни показую. І ось ще якась є картопля чотири п'ятдесят дев'ять. Теж два з половиною кілограма. Може, для жарки, для різних всяких этих штук. Подивіться, які гарні томати. Євро двадцять дев'ять за кілограм. Зелень, цибулька. Один, одне євро стоїть. Е, така цибулька. Наверно, пучок чи, чи я не знаю. Тут не поймеш. Е, он там написано, бачите, отак от. Так, що я там в сільпо показувала? Хамони. Дивіться, тут скільки хамона. Кілограм хамона, кіло з чим-то, вісімнадцять дев'яносто. Ну, можна і менші взяти е, е, такі эти, е, кусочки. От знайшла хамон п'ять п'ятдесят п'ять євро п'ятдесят дев'ять центів до двадцять першого нуль шостого. Сосиски я спросила, це чотири береш, а п'ята йде безплатно. І будемо шукати акції і гратіси. Представте, он, чотири взяв, одну безплатно получив. Багато тут всього цікавого. Так, дивіться, от Данон знайшла. Кілограм, там написано один кілограм. Ціна п'ять євро дев'ять центів. Ну, коротше, багато тих йогуртів. А ось є ще йогурти три двадцять. Ну, я жодного з них не пробувала, не знаю, який смачний, просто ціни показую. Брі чотири дев'яносто дев'ять за пів кіло. Сир брі пів кілограма п'ять п'ятдесят дев'ять. Різницю між ними немає. А тут чотири, п'ять, п'ять євро, а тут на п'ятдесят центів більше. Е, п'ять євро брі. Президент по три шістдесят дев'ять, по чотири п'ятнадцять. Ну, тут, наверное, заробляти треба, щоб це все купляти, наверное, тисячі три євро. Тоді буде хватати. Ось іще сир знайшла Гранд Данано десять євро, двісті грам.
Кілограм е, сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Оце деліко. А це дев'ять євро кусочок. Ну, десять, десять, сорі. Так, акцію на сир знайшла. Кілограм шістнадцять євро. Кілограм сира. Бачите? М? Яйця. Ціна на яйця. шість штук в упаковці два євро вісімдесят дев'ять центів. Оце така ціна. Вон, бачите? два вісімдесят дев'ять. шість штук. десять штук яєчок чотири шістдесят п'ять євро. А нам сьогодні давали на сніданок яєчко, я його не захотіла їсти. Якби я знала, що воно таке дороге, я б з'їла б. Так, покажу вам ціни на панеттоне. У нас вони круглий год продається. чотири євро. Панеттоне. Зі знижкою зараз іде. Ну, три дев'яносто дев'ять, сімсот п'ятдесят грам булка. Це виходить, <clears throat> ну, около двохсот гривень, наверное. А ось є панеттоне п'ять євро. А ось ще є. Ну, тут багатенько всяких панеттоне. Є маленькі панеттони дев'яносто дев'ять центів. Ну, я центи кажу. Акції. Це в мене панеттоне все. А є ось і дороге панеттоне, наверное, свіже. сім шістдесят п'ять. Панеттоне. сім євро. Так що, ну, я думаю, тут, якщо праздники, тут, наверное, якісь є і знижки, і можна дешевше купити. І от вообще є е, два євро дев'ятнадцять центів булка. Фу, це прекрасно. М. А, це за сто грамів. За сто грам. Ну, тут треба читати дуже уважно. От акція шість сорок дев'ять, сімсот п'ятдесят грамів. Взяла сок синові. Е- манго, яблуко манго. тридцять відсотків знижка. Стоїло три дев'яносто дев'ять, зараз два сімдесят дев'ять. Е, дев'ятсот мілілітрів. Ну, сочок, ну, захотілося дитині сочка. Буде сочок. Також в цьому е, великому гіпермаркеті дуже багато одягу. Є акції, знижки, тут можна одіться і обуться. Ну, так як він у мене перший на огляді, я не знаю, дорого це чи дешево. Пишіть, де дешевше. Може, ще в якийсь супермаркет сходить. Постараюсь. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Е- і напишіть мені, будь ласка, як вам е- Брюссель. Всім пока-пока.